Друзі, Dacha TV вітає вас. Ну що, до війни ми побудували ось такий ставочок. 30 на 12, глибиною, я не знаю, там 3, 3,5 метри. Що плануємо зараз? Тричі чи чотири рази віднерестилась тут же риба. Хочемо перекачати цю воду в наш інший ставок, в великий ставок. І подивимося, скільки риби тут знаходиться. Вам цікаво? Підписуйтесь на канал, все побачите. Починаємо підготовку для перекачки води. Купили сьогодні ось такий шланг, 32-й шланг. Насос у нас, насос «Водолій». Не дуже мені подобається, друзі. Гарантія на мотор, але мотор вже не видає те, що видавав. Купили самий, це у нас 1,2 80U, але він вже не видає. Пишуть від 3 до 9 кубів, вже єле качає. Поміняли крильчатки, 1000 гривень взяли, а мотор вже не те видає. Зрозуміли? Ну що, друзі? Ап, раз. Два. 100 метрів труби по 20 гривень. Ну що, тут затягнули, мотор залишаємо, а потихеньку трубу розкручуємо. Так, ну що, поїхали. Друзі, цей насос краще. Можливо, тому що не знизу піднімає воду, але подивіться, який тут напор. Напор чудовий. Прокоментуйте, скільки часів, скільки годин має право працювати «Водолій» без зупинок. Це мені також цікаво дуже. Ну, я думаю, бігом ми наберемо, доберемо з таким напором. Бачили, да? Ну, протягнули ми 100 метрів, не вистачило нам 100 метрів, але ми доєднали і добираємо. Друзі, ну що, плануємо спустити той ставок. Хочу вам показати, скільки там риби. Тут добереться і вже будемо всю рибу пересаджувати в цей ставок. Там ставочок планується під іншу роботу. Обложаться камнем берега і Все, біоплата висадимо, зробимо, щоб стікала вода, і будемо запускати туди линка. Линок в ставку, тільки линок буде. Друзі, все, до зустрічі!